ВМС України підтвердили знищення порому агресора РФ у порту «Кавказ» у Краснодарському краї. Чим вдалося уразити ціль окупанта, не уточнюють. Порт «Кавказ», розташований у Краснодарському краї, є кінцевим пунктом порома, що виходить із окупованої української Керчі у Криму. Про це в ефірі Радіо Свобода розповів речник ВМС Дмитро Плетенчук. За його словами, ми можемо підтвердити інформацію, що цю ціль було знищено військово-морськими силами. Цей пором є одним із важливих ланцюгів російської військової логістики для забезпечення окупаційних сил. У першу чергу паливно-мастильними матеріалами, але, окрім того, він перевозив, звісно, і озброєння.